Під час скандального брифінгу в апеляційному суді Черкаської області, котрий відбувся тридцятого березня, керівництво суду заявляло про те, що суддею Сергієм Бондаренко жоден помічник не бажає працювати. Також лунали заяви про те, що Сергій Бондаренко довів свого помічника до такого стану, що та не витримала і звільнилась. Нагадаємо, як це було.
Жодний помічник на даний час не погодився з ним працювати навіть тимчасово. Людина поставила себе вище колективу, можливо, й держави, можливо, він взагалі вважає себе Богом.
І ось нарешті, через півтора місяця після проведеного брифінгу, останній помічник, котра працювала з суддею Сергієм Бондаренко, погодилась розповісти реальну причину свого звільнення і те, як до неї ставилось керівництво суду.
Після мною побаченого брифінгу, який відбувся е, в апеляційному суді Черкаської області за участю керівництва суду, хочу повідомити вам наступне, що, як зазначала керівник апарату Стрілецька Олена Станіславівна, що всі помічники, які працювали разом із Бондаренко Сергієм Івановичем, всі вони були звільнені і звільнялися за власною ініціативою. Але стосовно мене тут є виключення, і я не згідна з цими твердженнями, оскільки звільнена була я саме, саме з тих незаконних дій, які вчинялися з боку керівництва, а не з боку Бондаренка. А щодо Бондаренка, то я можу сказати, що цей суддя, він мені імпонує, і імпонує в першу чергу як суддя і з його великим досвідом, в нього є чому навчитися, і як хороший наставник, і як друг. Тому причина звільнення мого була це саме ті незаконні дії, той тиск, який здійснював на мене керівництво суду, на жаль. тринадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року я була призначена на посаду помічника судді. З цього моменту я дізналась про своє робоче місце, мене було указано працівник, одним із працівників апеляційного суду. Це була частина робочого стола. Ну, я на це погодилася, добре, що і так, добре, що і цим забезпечена. Потім я запитала, а, власне, інструмент моєї роботи де? Мені ж потрібен комп'ютер, потрібно, все ж робота саме, ну, на комп'ютері відбувається. На що мені сказали, що ти маєш користуватися власним комп'ютером, оскільки ми тобі такої, тебе комп'ютерною технікою не забезпечимо. І на наступний день я принесла власний ноутбук, і весь цей час, всі ці чотири місяці, які я працювала в апеляційному суді, я користувалася власним ноутбуком.
Стосовно перешкод, які здійснювали за час моєї роботи в апеляційному суді, то хочу повідомити наступне, що основною такою перешкодою вважаю незабезпечення мене е, керівником апарату комп'ютерною програмою Д три, якою користуються всі працівники в суді, всі помічники мають цю програму. А те, чому я стосовно цього питання стала виключенням, я не, мені це невідомо. Але я зверталася до неї неодноразово з заявами, щоб вона на підключення цієї пр-, програми просила дозволу. З мене зробили дійсно порушника, порушника відповідно до документів, як було зазначено в догані, що я порушила правила внутрішнього трудового розпорядку. Причиною, власне, цієї догани і всіх цих волокіт і службового розслідування стало те, що я тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року не з'явилася на урочисте зібрання трудового колективу, е, яке присвячене привітанню голови суду, е, з Новим роком. Не була я на цьому зібранні, е, в зв'язку з тим, що мені суддя дав доручення зранку підготувати по п'яти справам ухвали про закінчення проведення підготовчих дій, а потім принести йому, він перевірить їх на правильність ці ухвали і підшити потрібно до матеріалів справи.
І це стало причиною після цього? Причиною звільнення?
І, е, потім, е, до, щодо мене, е, вони попередили мене про те, що вони будуть застосовувати до мене дисциплінарні стягнення. І потім я з часом уже дізналася, там уже в січні десь числа дванадцятого, числа тринадцятого січня я дізналася, що проти мене відкрито службове розслідування.
Ти сама звільнилася з цієї посади? Чому?
Я звільнилася з займаної посади, оскільки, м, я вважаю, що ті дії, які були вчинені щодо мене, вони, вони є незаконними. І, і почались підробляти документи, і зб-, збирати підписи т-, працівників трудового колективу про те, що вони мене повідомляли, що це була саме робоча нарада, але ж це неправда. І я подумала, що на-, наступного разу мене чекає ще одна догана, а потім і звільнення по статті, тому що так вони не зупинять це діло. А я не хотіла бути уча-, учасником цього конфлікту, я хотіла просто працювати, виконувати свою роботу.
Що сьогодні тебе привело до апеляційного суду?
Мене викликав голова суду Володимир Бабенко і звернувся до мене з проханням спростувати ту правдиву інформацію, яку надає суддя Сергій Іванович Бондаренко щодо тиску в суді, а саме тиску на помічника. Взамін на спростування інформації голова суду, ну, пообіцяв мені, що якщо будуть якісь зміни в суді після виборів, можливо, візьмуть мене на роботу в майбутньому. Але я на ці пропози-, ну, на ці пропозиції ніяким чином не відреагувала.